Друзі мої, всім привіт-привіт. П'ятниця, дванадцяте січня. Всіх вітаю з п'ятницею. Сьогодні у нас морозний день, мінус чотирнадцять. Сніжка трошки у нас є. Ну так, трошки хрустить під ногами. От, сьогодні деньок такий, е, вітер такий слабенький. Ну, в общем, можна сказати, хороший деньок. Мороз і сонце. Сонечко он виходить. Як у вас справи, як настрій? Як ви взагалі там? Пишіть мені. А я на роботу. На роботу, йду на транспорт. Багато з вами балакати не буду, то що холодно, мінус чотирнадцять таки. От. Як у нас справи? У нас все нормально. Все нормально, працюємо, ходимо на роботу. Ваню визвали на музику, він такий недовольний. Мама, у мене канікули. Я кажу, Ваня, дивися, е, вийдеш в школу, нема чим буде їздити, у нас сусід пішов у відпустку, нема буде чим їздити тобі назад. І ти не будеш їздити на музику. От, три тижні. Так що давай щас трошки походи, позанімайся. Так він вчора був, займався. От. І тепер на понеділок йому сказали ще. Понеділок приїхати. От, так що Ваня на канікули. Сьогодні спить. Сьогодні спить, віддихає. А ми з Сашею на роботу. У нас немає відпусток, канікул. Холодно. Холодно. О, сонечко виходить. Сонечко виходить. Фух. Я тепер на другу дорожку виходжу, не туди, а сюди. Бачите, другий трошки ракурс. Вон. Де там ті будинки. Вон. Ну, в общем. Що вам ще раз розповісти? Вчора в мене тиск був високий. Сама не очікувала. Ну, голова боліла, ну не так, щоб критично, але боліла. Поміряла сто сорок вісім на дев'яносто вісім, представляєте? Я ото випила андіпал, цілу таблетку, лягла, полежала. Пройшло.
От. Що вам іще такого розповісти? Питайте мене. Хотіла подивитися, може, якісь питання є, та й забула. Забула переглянути. Відповісти, може, у відео. Ну, друзі, все нормально. Завтра вихідні, робота є. Як завжди. Птицю що не дорізали. А, у нас ще позавчора улетіла качка, представляєте? Да, нас не було вдома. Та ну хоч би й були. А Ваня бачив, як вона в очерет. І полетіла. Кажу: "Саша, молода чи стара?" Каже: "Не знаю". Ну, то таке. Гуси ще є, не дорізали ще всі. Ще дев'ять штук у нас гусей треба різати. От. Ну, ми потрошку ріжемо, тому що нема куди їх класти. Тушонку не хочемо робити. От. Ну, таке. А що ще? Що ще? Все, в домі тепло, хорошо нам, уютно, хоч і не все дороблене. Нам прекрасно. Так що. От. Одна проблема. Вона у всіх зараз. У всіх українців одна проблема. От. Ну, все, друзі мої, всім бажаю миру, здоров'я, всього самого найкращого. Я ще до вас вийду. Питайте мене щось, буду вам розказувати. Все, цілую, люблю, бо ручки змерзли. Все, пока-пока.